Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, Хмельниччина, дорога наша, яка все частіше і частіше купує в Житомирі тракторці. Сьогодні на огляді у нас Екстра 26, розширена база, будемо порівнювати. Тракторець дуже в гарному стані. Бачите, ось уже наскільки багато місця, розширена база, усилений каркас. Он так все те саме по навісному, але усилене все виступає. От, більше місця набагато. Педаль зчеплення отак уже далі сюди. Насос 35-ї, передній міст з 35-го, метр 20 по центрах. Отакий Mitsubishi мотор, бошовське обладнання. Такий тракторець сьогодні на акції. Ціна понижена на нього. Він коштує 8700, мінус 300 доларів. Отакий тракторець. От. Бачите? Свіча накала в зимній період. Понижений, повишений. 3 плюс 1. Блокировка 540 тисяч обертів вал. Такий гарненький тракторець. Ось такий самий другий стоїть. А ось уже в нас завужена база. Бачите, видно. І по всьому видно. Отак. Вже тут місця менше. І цей коштує на 200 доларів дешевше. Його ціна 8500. Керівництво йде на зустріч кожному покупцю. Зробило знижку. От, тому що тракторці справді дуже заслуговують гарної уваги. Отака тут трьохточка, планка, що можна цепляти автомобільний причіп, не тільки тракторний. Ось такі тракторці в Житомирі на площадці можна собі придбати. Гарантія 24 місяці, 1000 мотогодин на дану техніку. Ну, але ця техніка не відмовляє. В будь-яку пору року вона працює і допомагає в сільському господарстві, допомагає кожному селянинові, який має саме таку техніку. Тракторці перевірені часом і якістю. Запрошуємо на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дякую.